Медіаексперт Отар Довженко далі з нами на зв'язку. З ним якраз і продовжимо цю тему. Отаре, доброго дня, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Отаре, ну от продовжу запитання, ті, які були зараз в Вокспопулі, говорили з людьми на вулиці. Пам'ятаєте свій день 23 лютого рік тому? Готувались ви до повномасштабного вторгнення, не готувались? Як взагалі ставились до інформації, зокрема, західних медіа, західних політиків і тому, що звучало в Україні?
Ну, пік напруги, коли всі переживали і чекали, і думали, що це може статися, очевидно, був перед 16 лютого, коли, власне, був цей, як це було, День єднання та цей великий марафон телевізійний, який організували.
Угу.
Ми, Детектор медіа, де я працюю, цей марафон досліджували, аналізували. Також ми досить ретельно аналізували різні медіа, ну, різні публікації, телеграм-каналів і так далі, на предмет свідомого нагнітання на цю тему. І, в принципі, було як нагнітання, яке потім виявилося попередженням про вторгнення.
Не нагнітанням насправді.
Так і було досить активне переконування людей, що ніякого вторгнення не буде. Наприклад, відомий персонаж Дмитро Гордон провів своє перше велике шоу на своєму YouTube-каналі, де позбирав купу експертів, які майже всі хором переконували, що вторгнення не буде. Привіз цього Іларіонова з Америки, який розказував, що вторгнення не буде, бо от коли буде 500 тисяч російських військових біля кордону, тоді чекайте вторгнення. А поки є 200, то ніякого вторгнення не буде.
Як начебто немає ракет, які можуть долетіти і теж посприяти.
Тому насправді...
Це ж не Друга світова, коли тільки наземно.
Да-да. Тому, чесно сказати, вже 23 лютого була якась втома від цього очікування, і я от нещодавно подивився тексти, які ми тоді писали, які ми готували до оприлюднення 24 лютого. Відчуття, що саме в цей день може щось статися, не було.
Угу. А я підняла, що говорили західні політики напередодні. 22 лютого Жозеп Борель, верховний представник Європейського Союзу з питань закордонних справ, політики безпеки, говорив телефоном з Блінкеном. За словами Бореля, держсекретар США сказав йому, що після оцих всіх місяців нарощування військових сил на кордоні Росія насправді збирається вторгнутись. І Борель каже, що Блінкен зателефонував і сказав, так, це станеться цими вихідними.
І от, але за 2 дні, це ж в четвер сталося, о 5 годині ранку почали бомбардувати. У мене ще, знаєте, моя історія, коли мені моя знайома, журналістка, колега зі Штатів написала, я це отримала о 2-й ночі, 24 лютого, тобто у них це була 6 вечора ще напередодні. Тобто там настільки майоріли всі медіа початком війни, ви ж пам'ятаєте, що там настільки докладно все було описано, о котрій, як, де, розстановка, всі плани, все-все-все, що вона вже мені написала і вона вже мені поспівчувала, що вона дуже схвильована і вона співчуває, що у нас війна. Я якраз, знаєте, засипаю і дивлюся, 2-га ночі, 24 лютого, думаю, ну вже ці американці, ну скільки можна, ну яка війна, немає у нас ніякої війни. А за кілька годин бабахнуло і почалося. Чому ми так ставились до цього?
Ну, як ставились? Ставились то, в принципі, як ті, хто переважно не були суб'єктами цього процесу. Та? Тобто суб'єктом була Росія, яка збиралася вторгнутися, а ми були об'єктом. Насправді ми спостерігали за підготовкою так чи інакше, хтось там готував собі запасні аеродроми, хтось виїжджав, хтось відряджав своїх дітей. Багатьох колег, в тому числі з сектору громадського, та, тому що громадські організації багато попереджали донори, американське посольство і так далі, в тому числі організацію, в якій я працював, попередили прямо з американського посольства, сказали: війна буде, збирайтеся, виїжджайте, вас всіх повбивають, щоб вас тут не було, там, грубо кажучи.
І медіа, так. Угу.
Та? Вот. Але якщо говорити про пересічних людей, ну, крім тих людей, хто готувався йти в армію, та як можна було підготуватися? Назбирати солі, сірників і тому подібного у нас.
Ні, чому? Вибачте, Отаре, в мене є знайомі, які за півроку до цього в ТРО вже тоді готувались, по вихідних ходили і займались.
Ну, це інше питання, знов-таки. Люди, які, знаєте, є такий тип людей, який завжди чекає найгіршого та й готується до найгіршого. Мені здається, що той стан невизначеності, в якому ми жили попередні 8 років, коли ніби була війна, але ніби не було війни, коли нібито був ворог, але він нібито і ворогом не був і так далі. А також прогнози, що якщо загострення бойових дій буде, то воно буде тільки на лінії розмежування на Донбасі. Вони зробили багато для того, щоб люди Думали, що якось воно та й буде. Крім того, ну, не знаю, мені здається, що уявляти собі, як буде виглядати повномасштабна війна, було просто неможливо.
В 21 столітті всі казали, та ну, як це?
Наприклад, в мене були уявлення...
Але дивіться, американські, британські очільники розвідок були праві в своїх прогнозах, коли вони говорили, що Путін дасть наказ про вторгнення.
Ні,
Я ось цитую різних аналітиків з Радіо Свобода. Потужні сигнали Америки, Британії виявилися правильними. Окей, я це скажу. Як ви думаєте, чия це відповідальність, що ми не були готові до цього?
можливо, влада могла це якимось кращим чином комунікувати, щоб не спровокувати там паніку, істерику і тому подібне. Я цього не виключаю. Але якщо ви чекаєте, що я зараз скажу, що влада винна в тому, що вона нас не попередила, мені здається, що нас попереджали досить прямолінійно. Та, що вторгнення може бути. Ніхто не казав, що вторгнення не буде. Чи не давали нам докладних інструкцій? Ну, взагалі людям з цивільної оборони давали докладні інструкції ще в школі, просто ми їх всі позабували. Та? Я, наприклад, нічого не пам'ятаю зі шкільної цивільної оборони. Єдина річ,
Отаре, і ситуація змінилася, вибачте, коли ви там закінчили школу 15 років тому там, чи 20, ну ситуація теж.
ну, очевидно, так.
Це ж уже інші підходи, світ змінюється.
Ну, очевидно, але, наприклад, навіть про бомбосховища почали говорити набагато скорше, ніж почалося вторгнення. Та, я пам'ятаю, що в грудні йшлося про бомбосховища, і виявилося, що багато з них або недоступні, або зайняті якимись там закладами, нічними клубами і так далі. Та? Тобто частково це відповідальність влади, частково це відповідальність кожного, хто міг би подбати про свою безпеку і не подбав, чи там про безпеку своїх рідних. Частково це просто наслідок неправильно прийнятих рішень. Найтиповіша річ це коли люди вирішували, що треба виїхати з Києва в передмістя.
В села на Київщині, так.
Та я думаю, що у всіх є такі знайомі. В мене є такі знайомі, які вирішили, що поїдемо в передмістя, от туди кудись Макарівський район, Бучанський район, та там буде спокійно, там пересидимо оце, поки це все буде.
Угу. Ірпінь. Угу.
Та чи знав хтось, що буде все так, що буде все так, як воно було, і що саме цей спосіб, саме це рішення наражає людей на смертельну небезпеку?
Ну, так.
Ні, ніхто не знав.
Ну, за великим рахунком, той же Захід каже те, що вони думали, що можливо станеться цей бліцкріг росіян, які збирались там за 3 дні захопити, і тому там давати зброю, а потім подивитись, що вона опиниться в руках у росіян, теж якось. А тоді, коли побачили, що ого, як тут українці можуть, ну все тоді інакше стало розгортатись.
Ну, логіка в цьому є насправді, тому що, знов-таки, ми ж чули, що вони як рольову модель для цієї ситуації розглядали Афганістан. Тобто повернення талібів і швидке захоплення влади в Афганістані, там, де, власне, їхня зброя, яку вони лишили так званій демократичній владі афганській, врешті-решт потрапила в руки талібів. Ну, я б на місці американців теж не хотів би, напевно, щоб їхні танки, ракети і тому подібні штуки стали на озброєння російської армії.
Зрозуміло, почули. Дякую вам за коментар, дякую за включення, дякую за ці спогади.
Дякую вам.
Отар Довженко, медіаексперт, був з нами на зв'язку.